На початку війни вона створила власний пункт незламності удома, нині ж очолила центр життєстійкості в громаді. Ба більше, зробила його пересувним, щоб охопити усіх жителів, зокрема і маломобільних, як вона сама. Історію Ольги Бобрусь з Вінниччини чули наші кореспонденти.
Крок за кроком, пересуваючи ходунки, Ольга Бобрусь прямує на роботу. 2 місяці тому вона очолила центр життєстійкості у Гнівані, що на Вінниччині, щоб жителі громади могли отримати безкоштовну психологічну допомогу.
Це питання те як, що я хочу сказати, що наш український менталітет, він не готовий до такого питання. Ми не звикли звертатися до допомоги. І це, знаєте, це найбільший бар'єр в нашій Україні.
Цей простір став продовженням того, чим пані Ольга займалась з початку повномасштабної війни. Про неї ми вже розповідали у 22-му. Тоді у розпал блекаутів власний будинок вона перетворила на справжній пункт незламності.
В нашу громаду дуже багато почало переїжджати вимушено переміщених осіб, і ми їм надавали гуманітарну допомогу, але ми зрозуміли, знаєте, що допомагати речами, допомагати продуктами – це для них мало. Я дізналася, що є такі соціальні послуги «Центр життєстійкості». Це, знаєте, це дуже сильно відгукнулося в мене в серці.
Щодня через інвалідність пані Ользі доводиться долати бар'єри, зокрема й тому, що інфраструктура не пристосована для маломобільних груп. Щоб в громаді усім був доступ до психологічної допомоги, придумала зробити центр життєстійкості пересувним. Сьогодні працюють у Грижинцях.
Це класно, коли, знаєте, центр громади, коли люди мають можливість, да, прийти. А ті, хто живуть у віддалених селах, ті, хто навіть автобуси в них в один раз в день ходять, то якщо вони навіть і прийдуть на ці заходи, то на чому вони повернуться?
Тут у центрі охочих консультує психологиня Наталя Мельник. Колишня фінансистка кардинально змінила професію 2 роки тому, коли втратила на війні чоловіка.
Це був такий депресивний стан, я не знала, чим мені займатися. І вирішила в 23-му році поступити на магістратуру в психології.
Відвідують центр переважно переселенці, військовослужбовці та їх родини. Наталя навчає дихальним практикам та самозаспокоєнню.
Я скептично раніше відносилась, і тут я зрозуміла, да, вони дійсно допомагають. Оті вправи на дихання, які ха-ха-ха, та що там вправа на дихання, а вона допомагає в стресовій ситуації.
Сьогодні ж спробували і арт-терапію. Жителі Грижинців кажуть, ще ніколи не малювали картини кавою.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я перший раз сюди прийшла малювати, задоволення дає.
Консультують відвідувачів і соцпрацівники. За 2 місяці роботи Центр життєстійкості у Гніванській громаді відвідало понад 150 людей. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.